Всім привіт, моя YouTube родина. На цьому відео я роблю маску <laughs> для синочка на урок драматургії і театр. В общем, я его слепила из того, что было. По крайней мере, постаралась, як то кажуть. Не знаю, що со мною происходит. Якось не хочеться не розговаривати, ні, нічого не хочеться. Все просто через, як вам сказати, через велике змушування себе взагалі щось робити. Але треба, є такі поняття, як треба. Надоїло мені, якщо чесно, уже це все робити через силу. Ну, коротше, то вже якось запишу <laughs> відосик, вам розкажу. А це треба було зробити. Кинулася, опять же ж таки, дома картон, дома упаковка цвітного папіру. <clears throat> Ну, а тут нічого. Побігла в Аврору, купила картон, купила клей. От. І ось таку перву попавшуся в Ютубі маску котика зробила синочку. Багато батьків взагалі ніхто нічого не зробив. Ну, я не засуджую, зараз такий час. Я завжди приймала участь в якихось там Кирюхиних конкурсах і так далі. Тобто мені не важко там намалювати малюнок або ще щось. <laughs> Тут я, коротше, приміряю. Що я вам хочу сказати, на глаз намалювала ті очі і этот, і, ну, типу, знаєте, буває, малюєш там один кривий, один косий, або там щось не бачиш, а тут прям вообще я, чоловік, який даже грядку на огороді ровно зробити не можу, я вічно кудись уїжджаю вліво чи вправо. <laughs> А тут вирізала ровні очі, що даже, блін, нормально, нічого не, ну, типу, не прийшлось подрізати, так що ось так от зробила масочку. Вчителька похвалила, конечно, <laughs> маму. От, так що ось такі діла. Ну що, зайняла себе трошки, знаєте як. Вспомнила детство. Я ж говорю, ми часто дома всегда, там деякий конкурс, я тільки за там щось зробити, щось засняти. От, так що так от. Зробила я таку масочку. Я думаю, що прикольно получилось.
Параллельно там Кирюха мене смішив. С ним болтала, пока маска высохнет. Естественно, покажу вам сейчас в конце видео, что получилось. Да и на заставке вроде бы то. Вот так. Свет ужасный в квартире, поэтому освещение, <laughs> яке маємо, то маємо. Так що такі діла. Ось такий.